Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися, як правильно налаштовувати дзеркала заднього виду у вашій автівці. Друзі, найголовніше у настраюванні дзеркал – це добре його вимити. Дзеркала повинні бути налаштовані таким чином, щоб ви бачили якомога більше простору навколо вашого авто. Друзі, до речі, напишіть у коментарях, з якого року у радянських авто почали встановлювати дзеркала заднього виду праворуч. Друзі, дивіться, налаштовувати дзеркала заднього виду дуже просто. Перше, ви ділите дзеркало заднього виду на три равні частини. Частина, яка ближче до вас, в неї, в дзеркалі, ви повинні бачити задню частину вашої автівки. Тобто це може бути як задня ручка дверей, наприклад, якщо у вас авто не таке велике, або, наприклад, заднє крило автівки. Але ви повинні розуміти, ідеальної точки її немає взагалі. Да? Тобто ви можете бачити у дзеркалі заднього виду як оце, так і оце, так і оце. Інші 2/3 ви ділите на дві частини навпіл. Нижня частина – це ви бачите асфальт, дорогу, верхня частина – це небо, якісь споруди та інше. Тобто це як такий горизонт умовний. Друзі, на інструкторських автівках роблячи таке от додаткове дзеркало, воно спеціально зроблено для того, щоб інструктор зі свого місця міг побачити трошки більше, ніж взагалі він бачить, і трішки більше, ніж бачить звичайний водій, коли їде у потоці. Друзі, щодо дзеркала, яке у салоні. Тут все теж дуже просто. Універсального способу немає. Ви повинні настраювати дзеркало таким чином, щоб ваші очі та ваша голова прямо дивилися на нього, і ви віддзеркалені бачили автівки, які рухаються позаду. Навіть якщо ви рухаєтесь тільки прямо, дуже важливо все одно дивитися у дзеркала заднього виду, тому що дзеркала заднього виду – це як ваші очі. Ви бачите все, що навколо діється. Можливо, бачите, що позаду якась автівка робить маневрування якесь там, да? В лівий ряд чи в правий ряд навпаки. Тому дуже, дуже важливо, якщо ви тільки їдете прямо, все одно завжди дивіться у дзеркала заднього виду.
Дзеркала повинні бути налаштовані таким чином, щоб ви могли бачити автівку у дзеркалі заднього виду, яка рухається поруч з вами по суміжній смузі. Нагадаю, що дивитися потрібно не тільки у праве, а й у ліве дзеркало заднього виду, для того, щоб ви бачили усі автівки, які рухаються позаду вас. Також у дзеркало заднього виду, яке знаходиться у салоні. Дзеркала ви повинні налаштовувати таким чином, щоб ваша голова робила якомога менше рухів для того, щоб побачити у дзеркалі відображення. І якщо ви завчасно через дзеркала заднього виду не побачите перешкоду, це призведе до дорожньо-транспортної пригоди. Крута річ – це індикатор. Він показує, що ось автівка їде, ось вона у сліпій зоні. Так? Я вже не буду різко перестраюватися праворуч або ліворуч, я буду розуміти, що мені потрібно пропустити саме, наприклад, цю автівку, а потім вже здійснити маневр, який я хочу. Коли ви виїжджаєте з того місця, де ви запаркувалися, тільки за допомогою дзеркал заднього виду ви зможете бачити, що відбувається позаду вашої автівки. Ви припаркувалися, ви через дзеркало заднього виду бачите, де ви відносно бордюру. Є такі автівки, коли ви вмикаєте задню передачу, автоматичне праве дзеркало опускається трошки нижче, міняє кут нахилу, і це робиться для того, щоб ви бачили, коли ви здаєте заднім ходом, де ваша автівка відносно бордюру. Візуально, коли ми здаємо назад, нам може казатися, що ми можемо задіти якісь автівки або якісь споруди. Але дзеркало заднього виду нам чітко показує, що в нас ще є місце для того, щоб не зачепити кузовом свого автомобіля споруди або автівки, які знаходяться поруч. Режим підігріву дзеркал, навіщо він потрібен? Коли взимку, наприклад, або коли снігом замело дзеркало, або коли дощ, коли ви не бачите нічого у дзеркала заднього виду, ви включаєте режим підігріву дзеркал. Ось, друзі, дивіться, дощ сильний, а дзеркало заднього виду, коли ми включили режим обігріву, практично без крапельок.
Бачите? Обов'язково вимикайте режим підігріву дзеркал. Не треба їздити з ним, багато людей це роблять, це дуже погано. По-перше, треба вимикати усі прилади в автівці, коли ви вимикаєте автівку. Це дуже погано для цієї системи підігріву, коли вона постійно працює. Їй потрібно працювати тільки тоді, коли дзеркала запітніли. До речі, в нових авто Audi вже замість дзеркал використовують вбудовану систему камер. Вона дозволить робити менше обертів головою та збільшити оглядовість. Друзі, ви скажете, навіщо мені дзеркала? Адже у автівці є камера заднього виду, через котру все можна бачити. Я вам скажу, що далеко не все можна побачити через камеру заднього виду. І, наприклад, є такі бокові споруди або місця, де ви не зможете побачити їх через камеру, а ви їх побачите тільки через дзеркала заднього виду. Друзі, я впевнений, вам сподобався цей випуск. Пишіть у коментарях, який саме наступний випуск ви хочете побачити у нас на каналі. Про що саме нам треба буде відзняти та розповісти вам. Ту тему, яка у коментарях набере найбільше лайків, ми обов'язково для вас знімемо.